Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Дві ракети прорвали оборону. Це не було помилкою чи вдалим збігом. Це був точний розрахунок, зламаний код маршруту і вивірене до сантиметра наведення. Удар по найсимволічнішому об'єкту був демонстративним. Обидві ракети влучили з мінімальним розривом по верхньому сектору. Одну з башт знесло повністю, уламки в радіусі кількох сотень метрів. Вогонь піднявся у небо, пішов дим, густий, чорний, технічний, але головне не це, головне – паніка в самому ядрі системи. ФСБ, яка відповідала за безпеку урядового кварталу, була застигнута зненацька. Ніхто не чекав прориву саме в цей момент. Тим паче так відкрито. Камери, які фіксували підхід ракети, були відключені хвилиною раніше. Кіберсигнал прийшов через зашифрований сигнал каналу. Це стало демонстрацією не просто сили, але й проникнення всередину. Путін, за словами джерел, перебував у режимі повної ізоляції в підземному сховищі. Інформацію про удар отримав не від генералів, а від спецзв'язку. Йому повідомлено коротко: об'єкт ушкоджено, джерело встановлення втрат лише військові. Реакція була бурхливою. Свідки кажуть, істерика, вимога притягнути усіх, очистити служби, нейтралізувати інформаторів. У цей самий час Патрушев готував альтернативну доповідь для вузького кола силовиків. За його сценарієм, атака стала свідченням тотальної неспроможності нинішньої вертикалі влади. Він наголошував, саме концентрація повноважень в одних руках без стратегічного бачення привела до того, що ворог може безкарно бити по центру. І головне – час перехопити ініціативу, поки країна не втратила усе. Цю фразу він повторив кілька разів, зважаючи на присутніх. Міністри, генерали, керівники частини служб. Нарада тривала недовго. Після неї з кількох відомств вийшли чіткі сигнали. Формуються блоки підтримки: одні за Путіна, інші за національний порятунок. Під проводом Ради безпеки військові поки що зберігають нейтралітет. Одна частина генералів вже дала зрозуміти: ми за того, хто дасть наказ зупинити війну. Це ультиматум. Ракетний удар, який пройшов через усі лінії оборони, влучив не просто в архітектурний символ, він знищив військові комунікаційні вузли, розташовані в підземному рівні. У момент атаки там перебувала група офіцерів Генштабу, які координували оперативні командування Центрального округу. Всі вони загинули. Досі не підтверджено точну кількість, але за даними джерел йдеться про щонайменше 60 осіб, серед яких двоє генералів, троє полковників зв'язку і офіцери-аналітики. Одночасно із влучаннями були пошкоджені сервери системи «Сфера» внутрішньої військової платформи передачі даних у реальному часі. Її оператори перебували у спеціальному модулі під головним об'єктом. Пряме попадання ракети зруйнувало захисний купол, внаслідок чого загинули щонайменше 28 військових програмістів і спеціалістів із захисту інформації. Втрата цього блоку призвела до тимчасового осліплення частин ППО в центральному регіоні. Саме це пояснює, чому ракета пройшла без перехоплення. Вогонь, що спалахнув після влучання, знищив склад із зашифрованими носіями, журналами Бойових наказів і резервною радіоапаратурою. Рятувальники військового гарнізону прибули за 9 хвилин, але потрапили у середину не змогли. Температура перевищила 1000 градусів Цельсія. Повністю вигоріли зона площею понад 600 квадратних метрів. Відомо, що там перебували чергові зміни, зв'язківці та офіцери обслуговування до 45 осіб, більшість яких вважаються загиблими. Наслідки удару стали катастрофою для російської армійської вертикалі. Знищено одразу кілька рівнів управління тактичного, оперативного і інформаційного. Відновлення зв'язку зайнято понад годину, а доступ до закритих каналів досі не відновлено повністю. Втрата високопосадовців і технічного персоналу порушила координацію між центральним штабом і угрупуванням на фронті. Це, за оцінками військових аналітиків, може вплинути на весь хід бойових дій протягом наступних тижнів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.